Віртуальний світ запрошує на мегафайт Tyson Fury проти Олександра Усика. Ну що ж, дочекалися ми, ну хоча б у віртуальному світі це знову ми будемо за цим спостерігати, ну але в реальності ми також до цього доживемо. По-любому ми побачимо цей бій титанів, чи як то ще сказати, супер продвинутих <laughs> боксерів. Ну і наш козак, який буде розривати цього циганського короля, так званого. Побачимо максимально налаштований Усик. І буде бій. Так, офіційне. Слухаємо.
Manchester, England, and standing at six feet nine inches, here is a sensational heavyweight champion of the world, known as the Gypsy King, Tyson Fury. Fighting out of the blue corner, here is the Olympic gold medalist from Ukraine, an undisputed cruiserweight world champion and a unified heavyweight champion of the world, Oleksandr Usyk.
Ось так, прекрасно. Ну що ж, зараз буде мега бій. Бій поглядів. Ну, габарити, які у, у Ф'юрі, це просто вражаюче. Довжелезні руки, ну це буде дуже складно. Но ми маємо це побороти, подолати. Ну що ж, ставимо стійка наша. Так. Так, розвідка буде, затягуватися чи не буде. Поки що ми давайте не будемо. Який же, <laughs> знаєте, такий Ф'юрі, ну в нього досить незвична стійка, но підлаштуватися під нього, ну, вкрай, вкрай дуже важко. Так, щось то не зрозуміло, що відбувається. О, добре. Корпус відбити. Пузо трошечки обробити. Така от своєрідна розвідка. Ну, давайте поки що зарубуватись не треба із таким гігантом. Ну, просто довжелезні руки. Треба якось, знаєте, скорочувати дистанцію, підходити під його руку. О, що там було? Досить незрозуміло, добре. Прикриває корпус Ф'юрі. Добре.
Демонструємо швидкість. А давайте спробуємо з правої руки по корпусу бити. Можливо, це щось дасть результату, скільки б <laughs> разів. А Ф'юрі пропустив голову. Добре. Добре, добре. Непогано. двадцять секунд залишається. Давайте ще щось зробимо. Разом з Усиком. Ну, як уже присідає Ф'юрі. Все. Читає поки що. І давайте наостанок. Не знаю, чи це зарахується цей удар. Ну, от такий от раунд вийшов. Думаю, ми е, забрали його. Ну, побачимо. Так, поїхали. Другий раунд цікавого поєдинку. Давайте більше працювати не треба. Добре. Отак. І голова. І голова, і корпус. Добре. Отак. Фантастика, друзі. Давайте. Отак. Зарубатись. Не треба, головне без фанатизму. Добре, хай трошки він виснажиться. Отак от. Добре, поки що ми знайшли ключики до цього суперника. Отак. Корпус, супер. Ну, проти такого швидкого, а суперника Ф'юрі ще не зустрічався. Ну, але яка сила удара Усика, от цікаво дізнатися. Можливо, ми побачимо нокаут сьогодні. Добре, все контролюємо. Так, десять секунд. Добре.
Отак. <laughs> Ну, не знаю, це точно не буде враховуватися. Ну, трошечки по голові настріляли. Бачимо, червона ота от полоска, це так звана голова. Біла — це витривалість наша. Так що в нас по витривалості трошки гірша ситуація. Ну нічого. Давайте, поїхали далі. Це вже третій раунд. Напрацювалися ми в другому раунді дуже добре. Відходити, відходити Усика. Не треба, треба побільше рухатися, бо Ф'юрі досить небезпечний. Ух, почав газувати Ф'юрі. Пресингувати, хоче відіграватись. Ну, ми не прості перці. Ми можемо відповісти також. Отак, по голові трошки. Почесати голову. О, добре. Отак. Корпус, голова, корпус, голова. Дуже добре. Добре, назад. Головне, без фанатизму не заграватись. Так, у нас багато чого виходить, але цим просто не треба злома. Переламати хід хоче Ф'юрі. Ну, бачимо, яке в нього почервоніння. Сама голова, а лиса голова зверху. Глобус білий, <laughs> обличчя червоне, рум'яне. О, прекрасно. Ну що ж, зараз в четвертому раунді цікаво глянути статистика, яка по раундам. Мені здається, що три раунди ми мали би забрати. По десять дев'ять. Ну, побачимо, яка думка суддів. От саме зараз буде... О, все правильно, ми ведемо. Добре. Ох, сильний заряджав удар Ф'юрі.
Дуже сильно вкладається удар. Ф'юрі намагається одним ударом попасти і вирубати нас. Но Усик не здається. Він все контролює, все читає. Перевіряє корпус на міцність і голову. Так. Трошки заспокоїлась гра. Битва. Заспокоївся Ф'юрі, не газує сильно. Ну що ж, можна попрацювати тільки в голову джебами. Чи перевірити корпус його, отак. Щоб він не розслаблявся. Як сильно кри... <laughs> прикриває корпус. Поки що не знає Ф'юрі, що робити, він взагалі не атакує. Цікаво, що він надумав. Це таке затишшя трошки бентежить. Добре. Добре. Значить, він на кінець раунду вирішив зарубитись. Оба. <laughs> Знову бах. Цікавий. Ну що ж, у нас голова взагалі майже не ушкоджена, Ф'юрі вже трошки є. Ми по витривалості не дуже так і поступаємося, але ми більше нанесли удари. Звісно, у нас ми витратили більше енергії, але побачимо в п'ятому у нас якесь розсічення біля надбровних дуг. Ні, які надбровні, чекайте, треба ще анатомію вивчити нормально. Давайте, немає часу про анатомію думати, но е, вище носа є таке от на, на чолі, таке мінімальне розсічення у Олександра. Ну, де ми могли так схопити? Ну, от небезпечно. Цікаво, в якому раунді це? Ну, здається, в четвертому, минулому раунді таке відбулося. Добре.
Добре.
The respect both fighters have for each other, because no one dare do anything out of turn.
Дуже боком, бачите, як ну, досить незручно
Good counter punch.
стоїть напроти нас Ф'юрі, важко по корпусу навіть працювати.
Talk about punches and bunches. That's the mantra for this fighter with that exceptional hand speed.
When you have great footwork, great
Добре. Ну, трошечки в цей раунд важковато нам дається. Якось я не можу ніяк підійти до суперника. Треба щось міняти в геймплані.
Round could go either way. ten seconds to go.
Чи б джебами більше працювати. Ну, у нас дуже коротші руки, нам треба зближувати дистанцію і тоді от насипати.
Well, he is in big trouble here. He may may find
От зараз цікаво глянути на Усика, де саме в нього розсічення. Ой-ой-ой, серйозне розсічення. Ого. Треба якось більш акуратніше.
start if they want it, but let's see what they can do.
Не пропускати, бо в цю зону буде Усик, е, цей Ф'юрі насипати і буде більше кровоточити, і
one minute to recover. Rest on the jab.
рефері може зупинити бій.
Back. Then
Тут така є функція в цій грі.
He just misses with that jab. You thought we'd see a lull in the action? Here we go.
Не треба дозволяти Усик, е, Ф'юрі багато працювати. Важкий бій.
Know who the bigger power puncher is. There's a significant power difference.
Ох, починає сильно працювати по корпусу Ф'юрі. Назад.
punch power. Someone's got the speed.
Активізувався. Його потрібно завжди тримати в напрузі. Постійно його бити по корпусу. Голова, корпус. <laughs>
It's a knockdown.
Ну, це нокдаун, да. Треба нам встати, підвестись.
Shot. Put the fighter down.
Ого-го. Трошки загрались. Трошечки повірили, що ми нокаутуємо.
Back up on their feet, but I'm not sure why.
Та.
Threw the hook, didn't land.
Важковато.
Oh, what a highlight reel knockout. Nice counter shot.
Добре. Потрібно зібратись.
Just barely.
Отакої важкий раунд шостий. І це буде... Ну, не знаю, це просто чисто випадковий удар ми пропустили, але досить неприємний. А, дуже виснажився Усик. Ну нічого! десять вісім це не страшно. Треба працювати, екватор поєдинку. Сьомий раунд. Ще в нас багато є пороху. Ми ще можемо показати бій.
Finish him off in the last round. Let's see what this has in store for us. This fighter's certainly not gonna out-throw their opponent by any means, but they will, when they hit, be a lot harder.
Добре.
That might be the do or die. That power might be the, the equalizer.
Та що таке? <laughs> Назад. Ну як важко влучити Ф'юрі. Ну, його такі, знаєте, м- рухи досить
Skill, tap for tap. Made in heaven.
не, класи... для, не для класичного боксера, розумієте? Дуже важко підлаштуватися.
The bravery being shown here is just incredible.
Тебе, може, аперкот? Добре.
Defend yourself at all times.
Ну так розвертається Ф'юрі, що його голови не видно, якось так закривається, дивіться. Ну як влучити в нього?
Very close round with ten seconds to go. That left hand was perfectly timed.
Ай.
About Tyson Fury. He is down big time in the score.
Ну у нас стаміна просто сорок один відсоток. Ну, більше не кровоточить, це вже добре, вже плюс.
Say that last round was
Ну що, постараємося нокдаун зробити.
Situation you've got to get out.
Головне самому не відлетіти.
Be sharp. Don't be a fool. Don't get carried away.
Не треба, не треба зарубуватись.
Hit them, tie him up, just until your head clears.
Потрібно атакувати отако.
Because if you don't, he's gonna pop you off.
Ай, не хватає витривалості вже на довгі комбінації.
You've seen all the famous boxing movies, the training scenes, the gym work. That's what it all boils down to. Who's gonna have
Так. Ну що ж, поїхали. Отак, добре, розмін. Не сильно не застоюватися на одній позиції, потрібно кружляти. Корпус, корпус. Е...
Skill for skill,
Голова, ну як достати.
and that knocked the punches. So I
Як закривається, а, Ф'юрі.
halfway through the round, and there's not a lot separating these two.
Добре.
It's another scoring shot.
Ай, та яке. Клінч.
Offense there by a clinch.
Фух. Отакої, да.
Despite what the judges no losers in this.
Клінч врятував. Ну, треба вже якось відповідати на такі випади Ф'юрі.
What would you tell this guy to try to do something different?
Ух.
Ring away. You walk back to the corner like you've just.
Неочікувано. Ну нічого, давайте змінимо геймплан. Трошечки, може, стійку поміняти треба, бо я звик в іншій стійці працювати. Отак во. Розумію, що Усик не правша, ну але все ж таки.
Wrong, but when you're dealing with someone with so much speed, you got to get your timing up.
Які ж потужні удари, а? Один. Ми комбінаціями б'ємо. А він один удар і все, і в нас проблеми.
Fighters sort of death by a thousand paper cuts approach. They'll hit you a thousand times before you can land one.
О-хо-хо-хо. Отак, отак, отак. Присів, присів. А ну давай, вставай. Ми ще не завершили. Ну що, пробили йому корпус? Встає, підводиться. Живчик. <laughs> Ну його так легко не вирубаєш, це точно.
Ну, розмін, ні-ні-ні, ні, назад, назад, Усик, не дозволяй емоціям керувати тобою. О, смачно. Ще корпус отак, на, на. <laughs> Та, це вже весело, це вже весело. Що ж, пробиваємо тобі печіночку, Ф'юрік. А, ну що, ще раз підвівся. Йде живчиком. <laughs> Нічого, нічого, зараз. Ні-ні, назад, назад, Усик, не треба, не, не. Раунд відіграв раунд оцей. десять вісім точно буде. І все. Перекрили цей наш, коли ми впали в нокдаун.
Every second.
Отакої вирівнялася ситуація. Ну то так секунданти там емоційно просто кричать на Ф'юрі, ну і, і Усик трошечки, знаєте, такий. десять сім навіть дали. Нічого собі, я таке я не, не бачив давно такого.
Now you've got to
Ну, два нокдауни, це зрозуміло.
lean on it. Don't get thrown into a fight. Not yet. Not
Отакої, да, відігралися. Була трошки така плачевна ситуація. Я вже думав, що буде дуже складно якось перекусити цю ситуацію, коли ми в нокдаун відправив нас Ф'юрі.
Certain fighters can attack with just their power alone. Forget tactics.
І все відбулося, коли ми поміняли стійку.
It's done.
Тому що я звик правшою. Добре. Це вже десятий раунд, ну що ж, тут треба якось... Ну, по очках ми ведемо, але тут головне не попастися на <laughs> потужну плюху від Ф'юрі. Потрібно завжди відповідати влучно на його атаки.
Call it the chin. How strong is your chin? Do you have a glass chin?
Но пробили ми йому корпус серйозно. Два рази присів від печіночки, ні, від а, болю в печінці. Ну його не так легко зломити.
Big hook thrown, but it doesn't connect.
Назад, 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 назад. Підступний Ф'юрі. Добре.
With just ten seconds to go.
Отак. Супер.
And it seemed like eternity for them finally comes to a close.
Needs a knockout without a doubt. You can go out there and think, right, you know what, next round, you get it.
Ну, немає більше крові, є невеличке розсічення, але таке, таке враження, що вже струп появився і вже цього розсічення вже воно не, не дає якогось такого дискомфорту.
And stand it out. Get on the back foot, jab, waste on the jab. Be smart and pop, put your legs Then, put the pressure.
Добре. Корпус дуже добре обробляємо суперника.
Correct me if I'm wrong, but when you're dealing with much speed,
А голова? Голова також страждає.
You never see the fighter
Добре.
You gotta hope, you gotta hope they run out of steam.
I think it's safe to say what these fighters certainly
Не дозволяти йому
advantage.
нічого робити. Дуже атакувати його серйозно. Нижній поверх, верхній поверх, отак. Щоб він не мав ніякого
The beast of the division
розмаху свого, своїх рук, щоб він не мав переваги в цьому
Fight will say, you know what, I'm just
швидкості і витривалості.
I gotta respect both of them more.
Корпус. Так. Прикормили корпус, давайте в голову.
punch. Your resistance to these blows just isn't the same.
Can't, you know what, sometimes in your fights like that, you punch the fight, you got a spaceship to come and lift you out there because you've been
Добре. Так, секунду. Невчасний дзвінок, ну а давайте продовжимо супербій. Не знаю, не, не, не думаю, можливо, це хтось подзвонив із е, команди Ф'юрі, які вони хотять, е, не хочуть програвати. Хочуть мене відволікти, ну це, знаєте, так просто ставочка, щоб перед фінальним раундом, щоб все було чудово. У, ну, по ідеї, ми маємо цей вистояти дванадцятий раунд, і ми маємо сто відсотків перемагати по очках, ми точно лідируємо. Головне зараз не відлетіти. Ну що, прикормим. Хай присідає хлопчина. Ну, точно підведеться, це точно. Ф'юрі потужний. Він відпочив собі і встає нормально.
Знову живчик. <laughs> Ні, <laughs> все ж таки технічний нокаут. Не хотів а, рефері знову це бачити. Заслужена перемога. Важка, але це перемога. Яка б вона не була, перемога є перемога. Ну що ж, отакий от бій, цікавий доволі. Ну, були моменти, коли ми відлетіли, впали в шостому раунді, от десять вісім. Можна побачити цю статистику. Але в основному бій був чудовий. Ну що ж, до нових зустрічей. Ще будуть поєдинки Олександра Усика, і не тільки Олександра Усика, так що можемо бути в цьому впевнені. На все добре.